Як сніжок притиснув гілочки, бачите? Сніжок тане, але ще так під ногами можна впасти. Треба обережно ходити. Але вже відчувається весна. Хоча весна ще далеко, але хочеться весни. Ой, садочок такий. Чекає весну. Я теж чекаю весну. А ще снігу так багато. Мій тамарікс. Я так і не приперла свою яблуньку, щоб вона, але то нічого. О, ні, тут дуже сніг такий. Вертаюся я на стежку, бо дуже тяжко по тому снігу йти, тому що він мокрий. Мокрий, мокрий. Капає, капає, а горшки чекають на весну. Такі ще малесенькі туї, у мене їх 4. Це також тамарікс. Росте в мене як дерево буде, не як кущ, а як дерево. Це вейгелка. Ой, як скрипить сніг і тяжко по ньому йти. А це, може, я вже забула, як його тут називається це деревце. Дуже воно тут поросло, тепер поросло. Змерзло, бачу, трошечки. Туї мої туї, <laughs> думи мої думи. Мої розочки. Це сакура. Будеш ти цього року цвісти чи ні? Грибочок там, сніжочку. Два, кажу, грибочок і два їжачки. А там що в мене є? Курочка в снігу. Все припало снігом. Не знаю, чи ще буде мороз, кажуть, що ще буде сніг, ще буде зима. Побачимо.
А за вікном у мене росте кабачок. І мене не було вдома, бачу, що він зів'яв, його, напевно, ніхто не поливав. А, і так, напевно, нічого з нього не буде, але хоча так просто для краси. Туєчки мої, як я вас люблю. Як я вас люблю. Це мої спірейки. Я їх трошки обрізала, але оце хто вийшов у нас? А, котик. Мяу. Що ти м'явкаєш? Куди ти вже йдеш? Куди ти йдеш? Ти постійно м'явкаєш і щось хочеш, правда? Що ти хочеш? Літа теж і весни, правда? В зимі, крім туї, нічого зеленого. І ці туї цього року якісь вони такі мені не зелені. Знову хочеш йти до хати, так? Його. Зараз пообрізаю листочки. Такі сухі, де вони є, пообрізаю. І нехай собі росте просто як квіточка. Чекає на весну, так як ми всі.